Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо, мене звати Сергій Стуканов. Сьогодні і в найближчі дні наша увага прикута до Мюнхенської конференції з безпеки, під час якої проходить чимало важливих зустрічей за участі українських, європейських та американських високопосадовців. Зокрема, участь у конференції в Мюнхені бере і пан Андрюс Кубілюс, який від 1 грудня 2024 року, себто вже майже 2,5 місяці, входить до складу оновленої Єврокомісії і посідає посаду європейського комісара з питань оборони та космосу. В минулому пан Андрюс Кубілюс був двічі прем'єр-міністром Литви, кілька разів депутатом Литовського сейму, з 2019 року працював в Європейському парламенті. Напередодні конференції ми маємо нагоду поспілкуватися з єврокомісаром Кубілюсом, поговорити про європейську та українську безпеку. Пане Кубілюс, дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Це велика честь для нас.
My pleasure.
Дуже приємно.
First of all, I would like to... Найперше хотілося би запитати вас про атмосферу, яка панує в Мюнхені в лютому 2025 року. Адже, скажу відверто, в Україні нерідко зараз згадують Мюнхен в контексті 1938 року, коли напередодні Другої світової війни європейські лідери, прагнучи задовольнити Гітлера, фактично зрадили Чехословаччину. Але зрештою це не врятувало Європу від жахливої катастрофи. Спостерігаючи за ідеями щодо врегулювання війни, які лунають зі Сполучених Штатів Америки, в Україні дехто побоюється, що цього разу жертвою несправедливого миру може стати Україна. Якої ви думки щодо поточних процесів?
Well, first of all,
Почнімо з того, що Мюнхенська конференція лише розпочинається. Так, це дуже відома конференція з питань безпеки в Європі, одна з найважливіших конференцій, яка щорічно відбувається на європейському континенті і яка присвячена питанням безпеки і оборони. І порядок денний тем, пов'язаних із безпекою і обороною, дуже насичений. Тож, звичайно, Україна також займає дуже важливе місце в цьому порядку денному.
Very intensive, and of course, Ukraine is also featuring
Це перше. Проте конференція лише починається, тому ми побачимо, якою буде атмосфера трохи пізніше.
So that is one just starting, just started today.
Щодо історичних паралелей, то вони, безумовно, теж дуже важливі.
So we shall see what atmosphere.
Ми завжди пам'ятатимемо, як почалася Друга світова війна, як була підписана так звана Мюнхенська мирна угода між Гітлером і Муссоліні з одного боку, і Чемберленом та Даладьє з іншого, і як вона призвела до повномасштабної війни.
Now, definitely historical parallels are very important. It's a very important how,
Потім була угода між Сталіним і Гітлером у 1939 році і тому подібні речі.
signed by on one side and the Chamberlain and on the other side, and how
Отже, ті, хто приїздить на конференцію, братиме у ній участь, виступатиме, знає історію дуже добре.
Steel War, and
І взагалі історія – це... Варто знати історію, щоб розуміти, як усе може піти, історія може показати нам, чого потрібно уникати.
then Hitler agreement of 1939, and I think the of the history is very much,
І більш ніж зрозуміло, що Мюнхен 1938 року дає нам урок того, як не треба поводитися, коли ведеш переговори з будь-яким агресивним диктатором, авторитарним лідером.
known for everybody what discussing. We have
Тож я сподіваюся, що ці уроки добре відомі лідерам Заходу.
history of well, history really
А зараз нам потрібно нарешті зрозуміти те, що мир для України, той мир, якого всі потребують, адже українці заслуговують на справедливий мир, може настати лише тоді, коли ми будемо здатні реалізувати формулу миру через силу.
is good to know history in order to understand how things can go, and the history can teach us what we need to avoid. And
Це формула, яку повторюють американці, це формула, яку повторюють українці, це формула, яку повторюють європейці. Однак питання в тому, що для того, щоб реалізувати цю формулу, нам потрібно посилити Україну. Україна не може посилити сама себе, тож ця сила може прийти тільки від Заходу, від об'єднаного Заходу, від Сполучених Штатів і Європи разом. І це саме те, що ми маємо обговорити, як нам посилити Україну.
And I think we also should... Я думаю, що ми також маємо обговорити і гарантії безпеки для України. Днями була оприлюднена сильна спільна заява міністрів закордонних справ Великої Британії, Євросоюзу, зокрема Німеччини, Франції, Іспанії, Італії, Польщі та також України. В ній йдеться про те, що Європа хоче бути поряд зі США та Україною і, очевидно, Росією за столом переговорів. Тож моє запитання, які безпекові гарантії може надати Україні Європа? Адже виглядає на те, що Сполучені Штати не особливо хочуть давати сильні гарантії для України. Втім, очевидно, що це питання не лише української безпеки, адже якщо Росія розпочне війну за декілька років знову, це також торкатиметься і Європи.
Well, I was participating.
Я брав участь у зустрічі міністрів закордонних справ у Парижі. Це так званий формат Веймар Плюс, де всі ці міністри, як ви вже казали, підписали дуже важливу заяву, якраз реагуючи на заяви американського представника. І справді у міністрів настрій був дуже чіткий, проукраїнський, з дуже чітким бажанням допомогти Україні, надати їй ту силу, яка їй потрібна, і дійсно розглянути не тільки питання того, як зміцнити Україну до закінчення війни, до того, як настане мир, але й питання того, як зміцнити Україну після війни, як зробити так, щоб мир в Україні був дійсно захищений гарантіями безпеки. Тож загальний висновок був дуже простим. Найпростіші гарантії безпеки, які можуть бути надані Україні з боку Заходу, це, звичайно, членство в НАТО. Це був дуже простий висновок. Усе інше, що може бути реалізовано, буде і дорожчим, і складнішим у виконанні. Це має бути пакет, який Захід повинен узгодити між собою і разом з Україною, і реалізувати цей пакет. Тож є різні варіанти. Але, як я вже сказав, найкращим варіантом, найефективнішим і, так би мовити, найдешевшим варіантом було б членство України в НАТО.
If I'm not mistaken, проте, якщо я не помиляюся, то питання членства України в НАТО зараз не обговорюється через позицію США. Проте, можливо, Європа може зробити свій внесок, надіславши миротворчий контингент. Майже рік тому президент Франції Макрон вперше оприлюднив цю ідею щодо миротворчого контингенту, який може бути дислокований в Україні після досягнення угоди про мир. Президент Зеленський нещодавно сказав, що цю ініціативу готові підтримати декілька країн, проте знадобиться не менше 200 тисяч солдатів. Які це можуть бути країни? Ну і, напевно, ключове центральне питання – це питання їхнього мандату, тобто повноважень. Що робитимуть ці війська, як вони реагуватимуть в разі провокації або нападу з боку Росії?
I can speak only personally.
Ну, тут я можу говорити лише від себе, особисто, тому що Європейська комісія і я, як комісар, ми не беремо участі в жодних дискусіях між країнами-членами щодо того, які гарантії безпеки вони можуть надати, скільки військ вони можуть відправити в Україну для підтримання миру. Це справа держав-членів, які мають про це домовитися. Комісія тут не може відігравати якоїсь конкретної ролі, тому що ми не маємо такого мандату від держав-членів. Я не можу передбачити, що вирішать держави-члени. Є країни, які кажуть так, вони готові відправити війська, є країни, які вагаються. Побачимо. Це все ще не дуже чітко визначено, наскільки я розумію, не дуже зрозуміло щодо мандату та інших речей. Але я можу говорити про українську оборонну промисловість і про те, як ми можемо допомогти українській оборонній промисловості виробляти більше зброї для української армії. Однак я не можу багато говорити про гарантії безпеки, які, звичайно, хоч і дуже потрібні, проте обговорюються в інших форматах.
Окей, містер Кубілюс. Добре, пане Кубілюс, поговоримо тоді про військову та оборонну підтримку України з боку Європейського Союзу. В середині грудня 2024 року ви відвідували Київ. Це був ваш перший міжнародний візит на посаді єврокомісара, що свідчить, що ви добре усвідомлюєте необхідність підтримувати Україну. Водночас ми пам'ятаємо і нещодавню заяву міністра оборони Німеччини Пісторіуса про те, що Росія за 3 місяці виробляє стільки ж зброї та боєприпасів, скільки Європейський Союз виробляє за рік. Пане Кубілюс, чи поділяєте ви занепокоєння, що Євросоюз надто довго розгортає свою оборонну промисловість? Можливо, Євросоюз має прискоритися із розгортанням потужностей?
Yeah, we know also.
Так, ми це розуміємо. І міністр Пісторіус, з яким я зустрічався в понеділок, і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, вони теж це розуміють. Розвідувальні служби країн-членів НАТО, країн-членів ЄС, наприклад, німецька і данська розвідки, кажуть, що Росія може бути готова до нової хвилі агресії проти країн-членів ЄС чи НАТО до 2030 року. Тому що Росія фактично перевела всю економіку на військові рейки, так би мовити, і вони виробляють дуже багато. А ми, європейці, рухаємося не так швидко, як би нам хотілося. Це одна з тих найважливіших тем, які ми обговорюємо в рамках підготовки так званої «білої книги», білого документу з питань європейської оборони. Цей звіт, цю білу книгу ми маємо завершити і опублікувати в середині березня. І в ній буде багато наших висновків про те, як ми можемо наростити військове виробництво в Європі, як ми можемо прискорити інтеграцію української оборонної промисловості з європейською оборонною промисловістю і про багато інших речей. У тому числі, як ми можемо знайти додаткові фінанси для того, щоб реалізувати справді амбітну програму з виробництва більшої кількості озброєнь, які потрібні як для Європейського Союзу, так і для самої України.
Can you please tell... Чи могли б ви детальніше розповісти про те, як українська оборонна промисловість може інтегруватися із європейською? Як це може виглядати на практиці?
This is
Це буде можливість, яку буде створено новим регламентом, який зараз обговорюється в Раді Європейського Союзу та Європарламенті. Проект цього регламенту був підготовлений комісією. Він називається Європейська програма оборонної промисловості. І в цій програмі, окрім різних інструментів, які ми готові використовувати для підтримки європейської промисловості, є цілий розділ, присвячений інтеграції української оборонної промисловості з європейською оборонною промисловістю. Ця інтеграція означатиме, що українська оборонна промисловість зможе користуватися тими інструментами Європейського Союзу, які ми готові використовувати для підтримки європейської оборонної промисловості. Тож це дійсно важливо. Ми бачимо великий потенціал, який має українська оборонна промисловість. І це не лише виробничі потужності, але й ваші можливості, ваші ноу-хау, ваш досвід у виробництві, наприклад, сучасних безпілотників, які використовують штучний інтелект і подібні технології, досвід, який ви отримали безпосередньо на передовій. Так що наша підтримка матиме користь не лише для української оборонної промисловості, але й буде дуже важливою для європейської оборонної промисловості. І, безумовно, ми також шукаємо можливості того, як підтримати вашу промисловість безпосередньо контрактами, які країни-члени ЄС могли б підписати з вами, фінансуючи виробництво зброї, яка так необхідна українській армії. Ми називаємо це данською моделлю, тому що Данія була першою країною, яка запустила такий проект, і він був досить успішним. Тому що ваша промисловість, українська оборонна промисловість, здатна виробляти зброю європейської якості, особливо артилерію, а також безпілотники, і ціна цієї зброї приблизно вдвічі менша, ніж ціна аналогічної зброї, виробленої в Європейському Союзі. Ваші виробничі потужності також зростають. Якби виробники мали достатньо контрактів, то це зростання було б дуже і дуже відчутним. І це саме те, як ми можемо допомогти не лише якимись програмами. Ми можемо допомогти не тільки українській оборонній промисловості та українським збройним силам, забезпечивши їх хорошим озброєнням, але ми також можемо допомогти українській економіці загалом, створивши нові робочі місця у оборонній промисловості. Тож це те, що ми вважаємо одним із наших головних пріоритетів на найближче майбутнє. Це те, що ми маємо зробити.
Містер Кубілюс, пане Кубілюс, ви згадали данську ініціативу. Так, Данія була першою. А скільки країн бере участь в цій ініціативі станом на зараз?
We know that really quite a number.
Наскільки мені відомо, багато країн-членів Європейського Союзу зацікавлені в цій данській моделі. Вони думають над тим, як вони могли б наслідувати цей приклад у питанні підтримки української оборони. Ми готові дуже тісно співпрацювати з українською оборонною промисловістю, з українським міністерством оборони, з країнами-членами ЄС для того, щоб імплементація такої данської моделі стала справді ефективною, таргетованою. У нас є розуміння того, як це зробити, і ми будемо обговорювати наші спільні зусилля з українською стороною.
Містер Кубілюс, you are in a... Пане Кубілюс, ви виступаєте за радикальне збільшення видатків на оборону Євросоюзу в наступні декілька років. Ви хочете, щоб оборонний бюджет мав щонайменше 100 мільярдів євро. Загалом протягом десятиріччя на оборону Європейський Союз хоче витратити 500 мільярдів євро. Які пріоритети цих витрат, на що мають бути спрямовані кошти?
Well, the funds are very much needed.
Кошти дуже потрібні, тому що протягом останніх десятиліть, перед тим як війна прийшла в Україну, європейці витрачали надто мало. Вони не витрачали 2% свого ВВП на оборону, і саме тому оборонна промисловість зараз має проблеми з виробництвом того, що, власне, потрібно. Обороноздатність повинна мати можливості, так би мовити. Країни-члени мають виправити багато недоліків і мають це зробити дуже швидко, щоб стримати плани Росії розпочати агресію проти країн-членів Європейського Союзу до 2030 року. Тож йдеться про дуже великі суми, і я можу вам сказати, що ми оцінили, скільки ж коштуватиме країнам ЄС досягнення так званих цілей НАТО щодо обороноспроможності до 2030 року. Приблизна сума становить від 4 до 5 сотень мільярдів доларів. Це велика сума. І ми повинні про це пам'ятати. Ще раз, це приблизна оцінка того, скільки коштуватиме європейським країнам-членам виробляти і закуповувати те, що потрібно для реалізації так званих цілей НАТО з розвитку сил і засобів. І сума становить близько 400, від 400 до 500 мільярдів євро протягом 5 років. Дійсно велика сума, особливо якщо згадати, що на сьогодні в європейському бюджеті, так званому багаторічному фінансовому плані, закладено лише 10 мільярдів євро на 7 років. Це ті кошти, які виділяються на оборону.
Брюссель хоче посилити свою роль в обороні. Я хочу наголосити для українських слухачів, що ви перший в історії єврокомісар із питань оборони і космосу. Раніше такої посади не було. Тож, як національні уряди ставляться до ідеї надати Брюсселю більше повноважень в цій царині, я маю на увазі оборону та безпеку?
They understand, member states, that
Вони розуміють, я маю на увазі держави-члени ЄС, що ми, як комісія, як інституція Європейського Союзу, можемо принести відчутну додану вартість у розвиток обороноспроможності, у підтримку оборонної промисловості. І держави-члени, і НАТО дуже добре розуміють, що ми не конкуруємо між собою. Кожен учасник має свою зону відповідальності, кожна інституція відповідає за щось своє, і ми маємо дуже чіткі обов'язки як комісія і я як комісар. І перш за все це підтримка європейської оборонної промисловості, а згодом і української оборонної промисловості.
Містер Кубілюс, пане Кубілюс, щиро дякую за те, що знайшли час і можливість поспілкуватися з нами.
Thanks a lot.
Дуже дякую.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо. Мене звати Сергій Стуканов. Ми спілкувалися з єврокомісаром з питань оборони і космосу Андрюсом Кубілюсом. Залишайтеся з Українським радіо.